Перевірка спочатку зв'язку, чи хтось мене чує, чи чат працює. Напишіть плюсики, якщо ви мене чуєте. Так, не бачу я щось інформації, ніякої чат, де той чат? Всі повідомлення, друзі, хтось є зі мною на зв'язку. Поставте плюсик, якщо ви мене чуєте. Так, о, хтось поставив мені палець вверх, значить, напевно, чуєте. Я хотів розповісти тему, ну ви, мабуть, бачили. О, привіт з України, о, Алекс. Привіт з Данії, Алекс. Сьогодні поговоримо трошки, я вас довго не хочу тримати. Мені взагалі хотілося сьогодні тільки повідповідати на запитання людей. Можливо, хтось збирається до Данії, і я би міг якісь поділитися якоюсь інформацією свіжою. А по темі хотів хіба коротко розповісти, дати якісь, можливо, поради по інтеграції, по переїзду навіть більше сюди, скажімо. Якщо ви ще зараз в Україні і, можливо, будете переїжджати до Данії і розглядаєте як варіант, то дам декілька таких порад по різним сферам. Наприклад, почнемо давайте з фінансової сторони. Як не крути, це основна, ну, мається на увазі не те, що основна, це важлива частина переїзду сюди. Перш за все, хотів сказати, що долари в Данію краще не брати. Взагалі з них толку мало тут, тільки будете думати, де поміняти, якщо будете брати з собою. Ну, взагалі рекомендується, звичайно, взяти якийсь невеликий кеш, який би міг вам допомогти, бо не завжди на перших початках, порах, ну, очікуєш ті виплати, можна трошки не розрахувати. Тобто загашник потрібно мати. І я би рекомендував, якщо брати у валюті, то, звичайно, в євро. В євро простіше десь поміняти. Також я знаю, що в Україні можна десь і купити крони данські, то ще б ідеальніший варіант був.
В магазинах, в принципі, ходить тільки і данська крона. Ще, до речі, під час трансляції ви можете писати питання, я потім чат перегляну і відповім на ваші питання. Отже, по фінансовій стороні. Далі я би ще хотів хіба поговорити з вами про що з вами поговорити? Поговорити, напевно, про... А, плохо слышно, бачу, пишете. Опа, опа. Зараз я попробую поміняти, може, камеру. Не знаю, може якось буде по-іншому до вітра, але тут мені сонце буде сліпити. Як зараз зі звуком? Якщо зараз шумить, то я перейду десь, заховаюся за деревами, щоб було краще чути. Або ближче поставлю. Та, вітер трошки є. В Данії взагалі в Данії вітер є досить сильний. Нині, як на диво, до речі, хороша погода. Давайте йду, я зміню локацію, може десь знайду без вітру місце. Ще тут всюди досить вітряно. До цього я не був готовий. Так, продовжую тему порад щодо інтеграції. Ну, до речі, можете написати, хто збирається їхати, у нас скільки там 7 людей наразі. Чи є хтось збирається їхати до Данії найближчим часом, можете поставити плюсики, щоб я розумів, що краще розказувати. О, є перше питання, чудово. Пані Ольга, відповім скоро вам на питання про житло. О, Алекс через місяць планує до Данії їхати. Теж підготуйте, може, якісь питання. Я знайшов тут таке місце, де, може, буде менше вітру. Трошки більше затишок за деревами, за кущами. Так, які ще питання у нас? Давайте ще щось, може, по темі скажу. А, давайте ще, може, про автомобілі розкажу. Знаю, що саме таке питання, до речі, зараз теж з ним стикаюся. Їхати на українській реєстрації на автомобілі, якщо в когось є, чи не їхати на автомобілі. Дам такі пару порад. Знову ж таки, тут все можна в Данії, українську машину можна продати перекупам. Ну, там сильно втрачається, не дуже вигідно, ну, але можна. Тобто, якщо ви приїдете сюди на данській, тобто на українській реєстрації на автомобілі, то ви можете їздити 180 днів. Це реально по законодавству Данії. Більший термін — це не зовсім і вже йде порушення. Хоча я цікавився, писав на форумах, люди говорили, що хтось там вже й 3 роки їздить і нічого.
Але є така інформація, що насправді в них є ті камери, які фіксують номерні знаки автоматично. Тобто вони бачать, коли машина заїхала в країну і коли вона виїхала з країни, працює просто автоматика. Якщо машина надто довго знаходиться, вони це все можуть побачити. І я теж чув, що приходять такі листки, скажімо, повідомлення про заплатити вже штраф і розмитнити український автомобіль у Данії. А це дуже-дуже досить дорого. От. Тому, якщо їхати на українській реєстрації на автомобілі, то 180 днів спокійно їздити. При закінченні того терміну варіант один – це перекупом продати швидко можна. По Дії вони оформляють автомобіль. Тобто, якщо у вас є можливість через Дію оформити, тут українці беруть, потім переганяють в Україну і продають ваш автомобіль. Один з варіантів, ясно, що можна якось мати знайомих, які можуть перетинати кордон, то переженуть вам знайомі. Тобто такі варіанти є. Навіть, ну, але це дуже дешевий варіант, навіть в Данії можуть вашу машину на українській реєстрації якісь дилери взяти, але то ще дешевше буде ціна, ніж навіть перекупом. От, ну тому я от взяв українську на українській реєстрації, зараз мені якраз геморой трохи треба вже міняти хочу. От, і буду думати, що купити це не проблема, тут автомобіль взагалі продаються, можна сказати, на кожному кроці тут автомобілі. А вже з переганянням автомобіля назад до України вже більше буде клопотів. Бо потім треба думати, якщо до кордону я прижену, там потім як від кордону добиратися. О, то майте на увазі такий нюанс з автомобілем. Може навіть і краще їхати, все ж таки потерпіти без автомобіля на українській реєстрації, а вже тут, коли підете працювати, наприклад, і купите собі. Навіть можна в крайньому випадку скутер купити, тут скутер теж можна купляти. Не все реєструється онлайн, тобто тут дуже сильно онлайн все оформляється, тобто купівля машини онлайн оформляється, скутера онлайн. Не треба тут десь якісь черги ходити. Так, давайте подивлюсь трохи по вашим питанням, потім ще до теми повернуся. До речі, я би хотів сьогодні десь до 8 закінчити стрім. Давайте по порядку питання подивлюсь, бо дивлюсь чат, я потім можу не встигнути за ним. Так, давайте бачу перше питання пані Ольги Турянська. Социальное жилье или арендуете самостоятельно? Это какая цена аренды, если не секрет? Ну, дивіться, по житлу. Ми живемо в соціальному житлу, яке нам надали одразу в комуні.
Тобто з Сандхольма, з табору, верніше з Хольстебро ми приїхали в комуну. Перший йде Сандхольм, потім Хольстебро, другий табір, а потім вже кудись розподіляють українців в якісь комуни. От, нам дали житло вже в самій комуні. Це соціальне житло. Воно це є в гуртожитку, так називаємо гуртожиток, але це є школа, яка була перероблена у гуртожиток. Все житло в Данії, навіть оце соціальне, воно є платне. Нема в Данії взагалі безкоштовного житла. На початках, як ви приїжджаєте до Данії, ви не платите, верніше, ви отримуєте допомогу, але за житло за вас з тої допомоги. Наприклад, нам скільки приходило? У нас сім'я, як ви знаєте, більшість, напевно, ну, двоє дорослих, троє дітей. То за мінусом житла залишалося у нас 10 тисяч крон на 5 людей, ну, на дітей і на нас. Ну, ми ще можемо це потім обговорити. Але що стосується житла, а житло в нас коштує 5200 крон, мені здається. Десь так, 5 тисяч з копійками ми платимо. 2600 і 2600 десь так. До речі, жінка платить окремий рахунок, і <laughs> мені ми платимо 2600, і виходить 5200. Тобто за це житло, що нам дала комуна, ми платимо. Варіант поміняти на інше, звичайно, ми би хотіли. Хоча нам дали, направду, дуже хороше житло. Нам не так вже воно і приспічує міняти, тому що ми знаходимося, наша квартира знаходиться окремо в тому гуртожитку. Тобто більшість людей живе на другому поверсі, і вони там як кімната до кімнати через стінку. А ми живемо в окремому якби крилі. У нас якби зразу біля пральної під нами. У нас своя кухня є, мало, взагалі ніхто більше не має своїх кухонь в тому гуртожитку, а нам такий попався номер, скажімо, кімната така. У нас є своя кухня, посудомийка нам дали, електроплита, ну, вся умебльована квартира. У нас одна велика кімната, така кухня з кухня, як це називається, кухня-вітальня об'єднані, тобто там спить старша дочка в тій кухні. В коридорі у нас сплять двоє дітей, і в нас одна ще кімната така ізольована, то ми з дружиною спимо. Тобто решта вже, можна сказати, не ізольованого приміщення, тільки одна кімнатка ізольована. От. Ну, нам ці умови поки що влаштовують. Тобто такої нагальної потреби нема. Але поміняти ми потім будемо міняти. Однозначно, десь прийде час, бо ми вже працюємо. І рано чи пізно десь ми захочемо переїхати. Бо не дуже хочеться в селі жити. Нам десь 8 кілометрів до міста. Це трошки, якщо чесно, ну просто не цікаво, мається на увазі, в селі жити. Ну, приїжджаєш з роботи, ну що, в хаті сидиш і все. А в місті то можна вийти, десь ще погуляти. У нас, до речі, там містечко часто відбуваються якісь фестивалі, концерти.
О, це навіть цікавіше би було. А населення містечка 12 тисяч, до якого ми відносимося. А так, наш гуртожиток в селі кілометрів десь 5-8, не більше, до того містечка. От. Так що житло, я надіюсь, вам відповів, пані Ольга, по ціні за... Тобто все платне житло і шукати можна. До речі, по житло можна дуже довго говорити. Це насправді легко. Тобто у нас навіть люди є, які на допомозі переселяються в окремі гуртожитки, в окремі квартири собі від гуртожитку. Бо по великому рахунку комуні нема різниці платити вам, якщо ви отримаєте допомогу, чи за цю квартиру платити в гуртожитку, чи платити за якусь іншу. Але треба самостійно шукати. Комуна не дуже зацікавлена вам знайти кращі умови, треба пошукати по сайтам, по нерухомості. От, і тоді вже можна буде переїхати, навіть будучи на виплатах, змінити житло. Так, питання про продукти. Так, продукти. Насправді продукти дорожчі, звичайно. Так, чекайте, давайте питання, щоб не пропустив. Алекс, багато написали. Так. Я вже їхав через Польщу. Так, перепрошую, мушу покашляти. <coughs> Так, если я планирую ехать через Польшу, есть ли смысл заранее закупать продукты на месяц? Ну, моя думка, нема. Тому що ви перший табір їдете в полюбе. Якщо ви їдете в Данію, ви їдете в Сандхольм. В Сандхольмі готують, і там дуже добре готують. Там їсти нема потреби купляти. Там є столова, по годинам вона працює. Абсолютно нема потреби. Тут всі продукти продаються. Розумієте, не потрібно. По продуктах не потрібно брати в Польщі однозначно. Далі. Ну, продукти дорожчі. В Данії, звичайно, що дорогі. Наприклад, в ресторані, де я працюю, шклянка кави, філіжанка кави коштує 50 крон. Просте, там якоїсь простої кави, капучино, напевно, то 50 крон, то помножити зараз курс десь біля 7 гривень. 350 гривень чашку кави випити. Ну, це для українських гривнів і зарплат це дико, звичайно. Але до того привикається. Тобто тут та допомога, ну, рахуйте, от ми отримали допомогу 10 тисяч, це є 60 тисяч, майже 70 тисяч гривень. Ну, тобто воно все якось є співрозмірне. Тут і всі ціни дорожчі, але того, що дають на допомогу, того і вистачає.
Так, питаннячко у нас. Скажіть, будь ласка, скільки годин на тиждень відбуваються мовні курси і скільки годин на день тривають заняття? Відповідаю. Мовні курси. Дивіться, ми зараз перевелися у вечірню школу, тому що ми двоє працюємо з дружиною, і нам не дуже зручно ходити в денну школу, ну, в першу зміну. Перша зміна, вона трішки довше. Ми ходили в першу зміну 3 дні на тиждень. У нас навчання було з 8:20 до 12:30 приблизно, десь так. З 8:20 до 12:30. Одна перерва найбільша була 20 хвилин, ну так, щоб ви орієнтувалися. Тобто було одна пара, друга пара такі потужні, і одна така.